Перший шнурок, друзі, на Vision 95-го, я бачу, як вона за ним вистрибнула. Ось такий от Vision, друзі. Перший шнурок. Невеличкий, але є. І це добре. Це добре. Сьогодні, друзі, вибрався на нову водойму. Раніше я тут не бував. І що одразу мені сподобалось, дуже чиста вода. Тому що, ймовірно, сполучення в цьому році з Десною не було в паводок. Паводок низький, рівень води низький. Дуже чиста, хороша вода. Прям чисто. І дуже класні такі місця. Тут от була дуже велика глибина на середині. Оці от місця дуже глибоко. Я кидав тейлспінер прям глибоко, метрів 5, напевно. І я пробиваю більше мілячки. І от одна щучка вийшла. В руках у мене Shimano Zodias до 10 грамів, ecusima 2000. І ще взяв з собою Shimano Trout Rise з Cardiffом. Це чисто по красноперу. Красноперу, куньок, що буде. На місця мені тут подобаються, дуже гарні. Дерева такі. Якби ще не таке засилля пуху, було б взагалі супер. Пуху трохи є, але думаю, ми якось будемо з цим справлятися. Тут, друзі, такий добрячий міляк, трава піднімається і багато хорошого краснопера. Він реагує на мікротапіка. Було декілька виходів, але так як тут одинарник стоїть, мало засічок. Ось такий, друзі, окунець на попера. Я бачив, що він тут виходить, кинув і є. Зовсім невеличкий, тому відпускаємо.
Біля човна самого б'є. Бачили? Це оригінальний Jackall chubby popper. По окуню мені найбільше подобається. У мене є Poco-Poco від Duo. Менше він мені подобається. Chubby Popper найбільше. Біля човна, друзі, взяв. <laughs> Вже біля човна. Ось такий красень. Приблизно як попередній. Невеличкий. Ось такий Jackall chubby popper. <laughs> Ай, друзі, ви це бачите? <laughs> Він клює прямо отут, доганяє цього поперочка. Дивіться, який мелкий. А ну попробуємо. У мене є ще смітовський товадік. Тоже прикольна приманка. Поверхнева. Є і оригінал, і копію. Я взяв і копію сьогодні, чисто щоб подивитись, як вона працює. Тому що оригінал, ну, конських денег стоїть. Гривень 600, по-моєму. Давайте спробуємо. Малює змійку, звісно, бляха, towadi просто ідеально. Є вихід.
Тільки що був вихід на нього. Звісно, він шуму не створює і близько такого, як поппер. Виходить. Ну, є. О, це вже побільше. А, ні, це за бочок. Ну, за рот і за бок. Дивіться, towadi працює. Towadi працює. Яка атака окуньова. Але всі промазали. Плаваю, друзі, напевно, вже годинки 3-4. Місця просто прекрасні. Даже слідів людини немає. Але, на жаль, риба не клює. Окунь поклював на попера. Непогано. А по щуці у мене тільки одна покльовка. Ту рибку ви бачили. Вона зійшла, але вона була. Тайні Магалона кидаю, Віжена кидаю 95-го в основному. В основному цих два воблера пробую. Jackall Ride теж кидав багато. По мілячках. Щука зовсім не активна. Не хоче ніякі воблери. Навіть магалоном не хоче. Якщо минулого разу я був декілька днів тому, у мене за вечір було 5 покльовок, то поки що результат гірший. Але це нова місцина. Я не знаю, яка тут обстановка з рибою. Може, тут кожного року електровудочники проходять.
І тут риби нема. Тому що так, щоб виходила десь щука, я не бачу. Окунь, да, трошки гуляє. Я його половив на попера. А от по щуці не зрозуміло, є вона тут, немає. Ось такий, друзі, окунець. Це спрацював у нас Поко. Поко-Поко, Ефка, Tetra Works. Відпускаємо, звісно, дрібнесенький зовсім. Але задоволення приніс. Ще один, друзі, невеликий окунець. Ось такий. Це копія на Jackall chubby popper від tsurinoya. Я не бачу різниці в грі, в роботі взагалі. У мене спочатку з'явилася ця копія. Вона прекрасно ловить жереха, окуня. Тоді я купив собі оригінал. Ну, і різниці в грі, і в кльові я не бачу. Є, друзі. О, це вже гарний окунець. Відпустив. Ах, це був хороший.